Того ходимо по Корнільяну, а це тільки зараз замітили. Сімейство їде на море. Привіт!
Ну хто на море?
А хто і працювати, да? Кажу, дивіться, ось які зуби. У нас у бабці теж такі є, тільки вони в стакані в неї плавають все время. Ну.
Блендамедом чистилась.
Да. Нічого себе, як вони так прикольно у них ростуть в три ряди.
А?
Але як болять, да, то тоді вже, мабуть, мать.
На.
Ти ж представляєте, одне діло, коли один зуб болить, а, а друге.
Коли сто.
Да, а друге діло, коли три. Отак от. Бан, ти до кого прийшов? Ти чий вообще? Іди сюди. Пес патрон. Саш! Ти сюди, не, не. Та, йому все одно, він знає. А. Добре будь дитиною. десять хвилин на пляжі, все, в нього вже кент є, вони вже балакають. Два слова англійських, два італійських, два українських. Ні, ну Саша то він вже все розуміє, все там і балакає нормально. От, але маю в виду, що таке, знаєте, спілкування між дітьми. п'ять секунд контакт налажен. Взросляки якось так, ага, надо спочатку оцінити, хто, що, звідки, а що, а на які розмовля, а як там, ну, а що приїхав. Ой. Беріть примір з дітей. Чисто случайно в разговоре почув, що бабушке э, в следующем году вісімдесят год. І бачите, в неї наколка дельфіна на, на цьому, на ребрах. І ще на, на, на сраці якась медуза. Ну не на сраці, як, як правильно назвати, кінець ноги, ну чи начало, да. От. Як правильно? Ну, суть вообще не в тому. От я, от скажіть, як ми. Е... Потім хтось мені каже, та ні, ми, ну, ми всі однакові, просто там туди-сюди. Хорошо. Це її зараз вона на шістдесят п'ять, чи там на сімдесят, чи на вісімдесят собі вирішила на юбілей, думає, та лупану-ка я собі дельфіна, да? От. Чи все-таки це було рішення прийняте по молодості? А ну, скажіть мені, хто при совку собі які наколки або татуїровки наколов? Я ж знаю, що ви мене дивитесь, дівчата, ну именно возраст вісімнадцять плюс. Скільки у вас є татух такого з дельфінчиками? Та вообще будь-яких там. <laughs> Мені просто інтересно так для себе. Я нічого не маю проти, не осуждаю, не, не приветствую, не осуждаю. Ну, то есть нейтрально до цього отношусь, пожалуйста, це лично кожного діло. Мені кажеться, що навіть інколи це... Щоб ти горів би синім пламенем.
Ну, шучу, не надо, конечно. Лети. Якщо ти з добрими намерениями, лети. Бачите, зебри в мене чи ці які. Іди сюди. Вилазь. Так що, скільки у кого, в якому возрасті, хто вообще на це коли рішився і цей. Молодежь зараз вся, це понятне діло, це, ну, це приемлемо, це нормально, це даже якось і, і ідентифіцирує, да, якось е, тебе, там, твоє тіло і все, то есть ти як особистість. Це як, знаєте, як ото почали видавати ці Q R-коди чи е, там ідентифікаційні коди, так само люди почали робити собі татуїровки. Но, ребята, на секундочку, ще раз покажу тако мельком. вісімдесят років. Це те саме, що наша бабця, замість того, щоб піти собі вставити зуби, знаєте, пішла б собі купола на спині наколола. Я би навіть це проплатив. <laughs> Але мене ця картина аж улибнула, ось Саньку зараз розказую. Кажу, і це ми такі були. Це, знаєте, якась рідкость в Італії, взагалі рідкость, такі безпризорники, без батьків, без нічого. Курять, матюкаються, п'ють, крабів ловлять. Камера із-за того, що перегрівся телефон. Ну, йому вже пора, йому вже взагалі должно бути давним-давно амінь. Але щоб ви розуміли, наскільки чиста вода. Отут я стояв десь, ну, між великими камнями, то мені було по груди води. Там, де воно дітвора ниряє, там взагалі глибина неймовірна. Водичка чистенька. Саша надибав якісь квіточки гарні. На мусорці, да? Ні, ну все одно. Ну да, якісь вони такі дебелі, прикольні. Нас Італія не перестає удивляти, щоб ви розуміли. Значить, сидимо на пляжі, приходить вже обід, жара, все, думаю, кажу: "Саня, помниш, тут є класна піцерія така, ну".
Да.
От. Він каже: "Да, все, валим туди", бо нам мама шаурму запретила їсти вже більше, ну, Юля в смысле. Ми йдемо а, в піцерію. І що?
Вона закрита.
Вона закрита. Август місяць, піцерія закрита. Ребята, то есть той місяць, коли ви можете заробити саме більше грошей, тому що у вас тут трафік, ну, то есть у вас тут куча людей, у вас тут гостиниця, одна, друга, третя, от все. Час пік от того всього отдыха, ви віддихаєте теж. Ми зараз підемо шукати щось поїсти, тому що, ну, кого-то може і накрити.
Угу.
<laughs> Да, а хтось просто хоче їсти. Ладно. Я, конечно, прикол приколами, але також, що, знаєте, неожиданно ми остались голодні, а розчитували на саму вкусну піцу в районі, то якось це трошки об...
Угу. Обідненько.
обідненько. Ну, зато тут є саме вкусне мороженое ще.
Угу.
Після того, що робила мама, як я знаю, ну, як нам казали. Ні, є таких три точки на всю Геную. Одна на, як її звати, Ех, де пішки ходять оце?
Де пішки ходять. е,
Корсо Італія і, і отут ось біля них кафе. То може ми. Але що, мороженом же ж. Ми ж не маленькі діти, мороженом апетит не переб'ємо. Якщо я вже двома літрами чи трьома пивами не перебив собі апетит, то що це, як це я собі мороженом переб'ю? Ладно, погнали. Вкусне мороженое.
Угу.
Я так і знав. Ну, підростеш, пиво вкусніше, я тобі чесно кажу. Пішли. В общем, так ми піцерію не знайшли. Ми вирішили, що у нас на районі, ми знаємо, де гарну піцу продають. То, мабуть, ми туди і поїдемо. Як ти в цих штанах зараз такий красивий. Але ж, да, рядом з такою треба тільки так і, і виглядати. Нам плюсик кармі, ми тільки що тьоті помогли. Е, Що, поремонтували машину?
Бо ми ремонтували машину.
О, да, вона не могла завестися, поїхати, я кажу: "Стопе, un momento, per favore, io meccanico, супер топ", чик-чик-чик, все, вона бум. Каже: "Grazie, ragazzi". Я кажу: "Нефиг делать, могла б і додому підвезти". <laughs> Шучу. Центр города Італії, щоб ви розуміли, це станція, де, а це ми одну до Бринілі не доїхали. Ну, в общем, рядом. В обід відпочивають навіть вулиці. Але на парковку це не впливає значення. Парковку ви не знайдете. Отак от. Тишина. Всі обідають. три-чотири часа, все.